З нами Олена Макеєва, вона фінансистка, економістка, голова ради директорів аудиторської фірми «Аксьонова та партнери», Geneva Group International, екс-заступниця міністра фінансів України, авторка власного каналу про податки, бізнес та підприємство. Посилання ми лишаємо в описі цього відео. Пані Олена, раді вітати вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Дуже раді бачити. Насправді, я бачу, як ти між Європою і Україною, і тому в тебе багато вражень відносно цього. І от ми, нам написали наші дописувачі, і, зокрема, ну, оскільки я не біженець, я не в курсі цієї історії, виявилося, що українські біженці в Європі не тільки зобов'язані декларувати допомогу від урядів країн, де вони знаходяться, при цьому ці доходи не оподатковуються, звичайно, але вони мають відправляти звіти в Державну податкову службу. А навіщо це Державній податковій службі, якщо, ну, до податків це не має жодного стосунку?
Дивіться, а, українці, які на сьогоднішній день отримали статус податкового резидента в іншій країні, дійсно, вони мають обов'язок задекларувати всі свої доходи і сплатити податки в країні, податковим резидентом якої вони є. Відповідно, українці, є українці, які е, на сьогоднішній день отримують лише соціальну допомогу і більше доходів ніяких не мають. А є українці, які продовжують працювати на українського роботодавця або мають інші доходи. І тоді вони мають задекларувати свої доходи в країні, е, де вони є е, податковим резидентом. Дійсно, в європейських країнах соціальна допомога, якщо, яка надається країною е, прийняття, да, як країною, яка приймає наших українських громадян, вона не оподатковується, проте вона впливає на е, розмір податку, тому що, як ми знаємо, в більшості європейських країн діюча, діє прогресивна шкала оподаткування. І е, за загальним принципом податкові резиденти оподатковуються за принципом світового доходу. Тобто, якщо ти є умовно податковим резидентом Німеччини, то в Німеччині мають оподатковуватися всі доходи, які громадяни отримують і в Німеччині, і в Україні, і в інших країнах. Тому важливо розуміти кожній людині, якщо це тільки соціальна допомога і більше ніяких доходів людина не має, то тоді, очевидно, і подавати декларацію не треба. Але якщо є інші доходи, приміром, заробітня плата, або дивіденди, або якісь гонорари, то такі, такі доходи треба задекларувати. Я в таких випадках завжди кажу, що українцям краще звернутися до податкового консультанта країни, де вони проживають і мають статус податкового резидента, аби точно виконати норму закону країни, яка прихистила наших громадян.
Я хочу процитувати лист від нашої глядачки, яка зараз перебуває у Бельгії. Я маю відправити в податкову разом з мамою листи про отриману допомогу. В Бельгії не як в Німеччині, там дають повну суму, десь тисячу двісті євро на одного. Якщо родина, тисячу шістсот на родину, плюс двісті на дитину. Але квартиру ти знімаєш сам і комуналку платиш сам. Щоб зібрати цифри, треба заїхати в дві інстанції, одна в двадцять кілометрів від села, де ми живемо, інша в десять. Кожен лист двадцять євро, бо потрібно відправляти накладним листом. Таких листів в Україну надійде кілька мільйонів. От як податкова з ними впорається? На минулому тижні декларації залишили лише для тих, хто влаштувався в Бельгії на роботу, для непрацюючих навпаки скасували. Що це за такі податкові гойдалки і навіщо?
Я не розумію з питання, куди, в яку податкову треба подати, в податкову Бельгії чи податкову України?
А в податкову
Справа в тому, що доходи у вигляді оцеї соціальної допомоги, які наші громадяни отримують в Бельгії, в Німеччині, в Польщі, в інших країнах, вони не оподатковуються в Україні. Проте є обов'язок в Україні задекларувати такі доходи, якщо людина залишається податковим резидентом України. Тобто, якщо людина проживає в Бельгії понад сто вісімдесят три дні, вона є, очевидно, вже податковим резидентом Бельгії. І тоді ніяких податкових декларацій в Україні вона не має подавати. І про це на своєму телеграм-каналі написав Данило Гетманцев, голова профільного комітету Верховної Ради, що декларації мають подавати в Україні лише податкові резиденти України. Відповідно, ми маємо розуміти, який статус податкового резидента має ця людина, яка ставить нам питання. І ще раз підкреслюю, якщо людина проживає понад сто вісімдесят три дні в Бельгії, там є центр життєвих, її економічних і особистих інтересів, вона отримує там допомогу, то вона за, за цими, ем, за цими ознаками є податковим резидентом Бельгії і має звітувати, податк-, подавати декларацію, податкову звітність в податкову Бельгії і сплачувати там податки. Обов'язку декларувати свої доходи в Україні в неї немає, тому що вона втратила статус податкового резидента України через те, що вона поїхала в іншу країну і проживає там понад сто вісімдесят три дні.
Розумів, що, мабуть, головна проблема в тому, що люди щось чули, але не розібралися, потрібно просто ці, ці речі дуже уважно вивчати. Проте мені цікаво, чи можливо оцю процедуру звітування... Так, так, кажи.
Я хотіла сказати, що дійсно наша податкова українська написала листа і опублікувала її, що всі громадяни України мають подавати декларацію, тому що розпочалася деклараційна кампанія, яка триває до першого травня. Але це не так, не всі громадяни мають подавати декларацію. Декларацію подають лише ті, хто є податковими резидентами України.
І е, саме про це е, Данило Гетьманцев написав в своєму телеграм-каналі, що подавати декларації в Україні мають ті українці, які мають статус податкового резидента України. Тобто більшість свого часу, понад сто вісімдесят три дні, вони проводять на рік в Україні. Тоді вони є податковими резидентами України. Якщо людина поїхала, живе в Бельгії вже рік і має там сім'ю, отримує соціальну допомогу, вивчає мову, інтегрується в суспільство, має центр життєвих інтересів в Бельгії, то вона не є податковим резидентом України і не має подавати декларацію в Україні.
Я, звісно, дуже перепрошую, але спосіб комунікації держави зі своїми громадянами, особливо ті, що за кордоном, викликає, м'яко кажучи, здивування через телеграм-канал Гетьманцева. Прикольно. Так от, ем, ем, можливо...
Насправді депутати не мають права роз'яснювати податкове законодавство. Це має робити наша податкова, Державна податкова служба. І, але отут була некоректність в тому, що не всі громадяни мають подавати, лише податкові резиденти. І, і дуже багато дискусій сьогодні є. Нещодавно була дискусія з самими податківцями. Ми не можемо обрати статус податкового резидента, хочемо ми в Україні або в іншій країні. Він визначається за міжнародними угодами, які мають вищу силу, ніж податковий кодекс. Тому сьогодні в інтернеті дуже багато є і різної інформації, записів і дискусій, і громадяни України мають бути обізнані і законами України, і е, міжнародними угодами. І, напевно, так, це здається важко, але якщо людина проживає в іншій країні, то вона має поважати і виконувати закони іншої країни.
Абсолютно. А можливо, в принципі, цю процедуру можна було б там спростити якимось, якимось чином. Наприклад, там, не знаю, через Дію декларувати такі речі. Ну, якимсь таким ж, такою штукою. Бо я уявляю ці два мільйони листів, які приходять в податкові, в податкову, і де люди фізично, я так розумію, за комп'ютером сидять і ці з бумажок переносять в комп'ютери ці всі дані.
Ну, насправді, ми не знаємо, скільки громадян, які поїхали, залишилися податковими резидентами. Тому що якщо людина проживає в іншій країні понад сто вісімдесят три дні, то вона, очевидно, вже є податковим резидентом іншої країни, а не України. Тому не має звітувати в Україну. Але ті, хто є податковими резидентами України, вони можуть подати декларацію через електронний кабінет платника податків. Навіщо це надсилати поштою? Є електронний кабінет, є цифровий підпис, і це дуже просто робиться.
Олена, минулого разу ми говорили про проблеми подвійного оподаткування. Це якось вирішилося на міждержавному рівні?
Це питання не може бути вирішене, тому що питання оподаткування, міжнародного оподаткування, воно врегульоване міжнародними угодами про уникнення подвійного оподаткування. Угоди не можна переглянути в один день. І, в принципі, їх неможливо переглянути, тому що угоди укладені в Україні за модельною конвенцією Організації економічного співробітництва та розвитку. Тому українцям треба керуватися міжнародною угодою, прочитати її, зрозуміти, де є статус податкового резидента і декларувати там свої доходи, де вони є податковими резидентами. Ще раз підкреслюю, не має бути подвійного оподаткування або подвійного декларування. Тут важливо, щоб кожен українець зрозумів, де він є податковим резидентом. Якщо звичайне місце проживання українця, умовно, Бельгія, людина там проживає понад сто вісімдесят три дні з дітьми, отримує соціальну допомогу, то вона, очевидно, вже не є податковим резидентом України і не має подавати в Україні декларації. Ця людина має виконувати законодавство тієї країни, де є вона податковим резидентом, де вона, звичайно, проживає і має центр життєвих інтересів.
У нас є розіграші для наших підписників. Ось ця футболка може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Бачите ось ку ар-код. І відповідно після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео і трансляції. А після того обов'язково е, напишіть в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч». І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка від відомого українського виробника незабаром, можливо, поїде саме до вас. Ще одне питання, яке мені дуже цікавить. Ми зараз пришвидшеними темпами, попри війну, бачимо, що рухаємося в Європейський Союз. Про це, ну, нас і практично з відкритими об'яттями чекають. Ну, тільки потрібно виконувати, звичайно, якісь вимоги Європейського Союзу. Коли ми вступаємо в Європейський Союз, Україна, що у нас з точки зору оподаткування змінюється? Чи взагалі щось змінюється, ну, через те, що ми стаємо частиною великого економічного простору, а відповідно це і вільне переїжджання чи переміщення там живої сили, грошей і так далі, і тому подібне. От, наскільки це на краще Україні?
Насправді на оподаткування жодним чином це не впливає. Єдине, що в рамках асоціації з Є С ми як країна взяли на себе зобов'язання привести певне законодавство, в тому числі податкове, до міжнародного права, до права Євросоюзу. І ці зміни будуть внесені в податковий кодекс. Але кожна країна Європейського Союзу має своє податкове законодавство і е, свої податкові ставки. В нас най, найцікавіші податкові ставки з точки зору Європи, тому що якщо в Європі діє в більшості країн прогресивна шкала оподаткування, то в нас це єдина ставка вісімнадцять відсотків. Більш того, в нас соціальні внески сплачують тільки роботодавці. Робітники соціальні внески, внески не сплачують, а мають ще додатково сплачувати військовий збір. Тому оподаткування і податкове навантаження в Україні набагато сильно нижчі, ніж в країнах Європейського Союзу. Тому ми бачимо сьогодні, що багато українців повертаються в Україну через те, що вони хочуть залишатися податковим резидентом України і платити податки саме тут.
Цікаве спостереження. Ті, хто зараз перебувають за кордоном, не маю на увазі наші там жінки, люди старшого віку, вони звернули увагу на таку штуку. Виявляється, в Україні все набагато простіше. Вони дуже сумують за Дією, вони не розуміють, як можна один одному відправляти листи, коли можна прийти і на місці все написати в тій самій Німеччині. То виходить, що ми певною мірою так само будемо підтягувати Європейський Союз до свого цифрового рівня?
Дійсно, в, Євро... в, Єв... в країнах Європейського Союзу не вистачає цифровізації, швидкості прийняття рішень, от цих всіх сервісів, але це просто різні, різні культури, різні звичаї. І, і ми, люди, які проживають в інших країнах, мають вивчати мову, мають вивчати е, правила, за якими живе спільнота. Але я переконана в тому, що е, Україна може багато привнести е, позитивного досвіду, навіть досвіду війни в країни Європейського Союзу. Це стосується і Дія Сіті, електронного кабінету платника, і е, податкової системи. В нас е, велика проблема з адмініструванням податків, тому що податки в Україні сплачують, на жаль, не всі. Дуже е, велика частина е, тіньового бізнесу в Україні. І якби всі платили податки в Україні чесно і е, від того, що заробили, то я переконана, що е, потенційно і, і, і грошей буде більше в бюджеті, і можна говорити про зменшення податкового навантаження.
Я ще одну тему хочу зачепити в розмові з тобою, бо я дуже часто чую про те, що ну, от навіть зараз, попри війну, є люди, які, ну, у яких бізнес в Європейському Союзі, вони є резидентами Є С, і вони навіть вже починають думати, можливо, починати вкладати в Україну, наприклад, в Київ, через те, що вони вважають, що після нашої перемоги, коли б вона не сталася там цього року чи наступного, тут буде певною мірою, ну, ринок, який буде зростати просто шаленими темпами. Мені цікаво, ти от як, як економіст так само думаєш?
Я абсолютно, я зараз знаходжусь в Києві, я бачу шалений потенціал і зацікавленість. Я сьогодні мала зустріч зі своїми іноземними клієнтами. Вони теж розуміють, що Україна буде країною дуже цікавою, привабливою для іноземних інвесторів, тому що ринок великий, країна цікава, європейська абсолютно. І єдине, що нам треба, це перемога в цій війні. І друге, перемога над всіми нашими внутрішніми проблемами, як це корупція, невдосконалість судової системи і реформи, які наразі проводяться, і ми чекаємо, що вони будуть швидше проводитися, аби ми дійсно жили в вільній демократичній країні, де, де Закон має вищу силу абсолютно для всіх, незалежно від посад, регалій і розміру гаманця.
Цей бестселер стане вашим, якщо ви станете нашим спонсором. Бачите, я вам, вам так закидую, що класна книжка, але якщо ви станете спонсором, все дуже просто, ви переходите за ку ар-кодом або знаходите в посиланні будь-якого відео активно, активне посилання. І це дуже просто, всього сто гривень. Що таке сто гривень? Це всього дві кави на місяць, і ви вже наш шанований спонсор. Ви вже зрозуміли, що шанований, тому що ми всіх знаємо, ну, за прізвищем так точно. Когось вже знаємо в обличчя, і цим дуже пишаємося. І, можливо, саме вам сьогодні ми передамо цю книжку. Ставайте спонсором або одноразовий донат також нам дуже потрібний. Давайте будемо а, зростати в українському Ютубі, тому що український контент треба підіймати ще вище і вище.